У Львові зведуть новий торгово-розважальний комплекс. Будівництво його хочуть розпочати вже завтра. Новий торговий центр спорудять поблизу центру міста на вулиці Під Дубом.
Ще один центр для дозвілля. Через два роки у місті Лева з'явиться ось такий найсучасніший торгово-розважальний комплекс. Назву йому уже придумали – «Форум Львів».
In which period we will develop uh, approximately seventy thousand square meters of uh, shopping center, including a cinema, kids entertainment, uh, many restaurants, an open outside terrace.
Загальна площа торгового центру – сімдесят тисяч квадратних метрів. У ньому буде розміщено сто двадцять магазинів, включаючи ресторани, кінотеатр, площу розваги для дітей, відкриту терасу.
Будуватимуть його за нідерландські інвестиційні кошти, які становитимуть один мільярд євро. У облдержадміністрації кажуть, що зацікавлені у цьому проєкті, адже це перш за все нові робочі місця для мешканців Львівщини.
вісімсот львів'ян отримають місце роботи, будуть розвиватися торгові взаємини, будуть працювати українські підприємства, які реалізовуватимуть свою продукцію в цьому торгівельному комплексі. Окрім цього, це і розвиток інфраструктури.
Інвестори подбали і про те, щоб сучасний комплекс гармонійно вписувався у львівську зону ЮНЕСКО. Відтак весь квартал біля торгового центру буде мати новий вигляд.
Більше двадцяти будинків ми зробимо повну реновацію. Буде перекладено більше одного кілометра мереж, які там є, вода, каналізація, газ. Також ми абсолютно зробимо нову паркову зону з дійсно справжніми італійськими каштанами.
Відкрити новий торгово-розважальний центр планують наприкінці наступного року. Інна Тифійчук, Андрій Сладков. Новини.